Населений пункт Надія на Луганщині знову під українським прапором. Про це повідомили на офіційній сторінці Третьої штурмової. Від ворога вдалося звільнити три квадратних кілометри території. Це будуть зараз на ваших екранах перші кадри із тридцятигодинної операції, яку здійснили наші оборонці, передусім із першого штурмового батальйону. Взяття Надії вартувало противнику двох місяців зусиль і двох стертих в нуль механізованих полків сімсот п'ятдесят другого та двісті п'ятдесят четвертого двадцятої армії Р Ф, повідомив командир третього армійського корпусу Андрій Білецький. Загалом протягом минулої доби по всій лінії фронту зафіксовано сто сорок сім бойових зіткнень. Ворожа активність зберігається на Лиманському, Торецькому, Покровському та Новопавлівському напрямках. Там росіяни намагаються наступати на позиції сил оборони. Продовжують і нещадний терор цивільних та інфраструктури прифронтових міст. Усі деталі в нашому огляді.
Прикордонники ГАРТу на Вовчанському напрямку за підтримки групи Б П Л А та артилеристів розбили вогневі позиції противника. Перетворили на брухт Б М П, три гармати і чотири точки зльоту Б П Л А. А оператори дронів «Фенікса» відмінусували два понтонні комплекси, бронемашину «Тигр», мінометний розрахунок, вантажівку, сховище з пальним та з десяток росіян. Фінальний акорд – феєрверки на ворожих складах. Полк безпілотних систем «Ахіллес» та воїни сорок третьої бригади на Куп'янському відтинку відбили атаку окупантів на бронетехніці. Ще на підходах влучними ударами залишили росіян без коліс. Результативно діяли й скіфи з Нацгвардії. Ворог двома штурмовими групами намагався закріпитися поблизу одного з населених пунктів. Противника скосили з мінометів та артилерії. Третя штурмова показала, як працюють по ворогу із великокаліберного міномета М двісті сорок.
О, тепер вирівнюється.
Да?
Да. Булька.
Булька, булька. Булька. Одна міна вогонь.
Це зброя ще радянського зразка. Потужний буксирований міномет стріляє над важкими фугасними мінами, завдає нищівних руйнувань. На озброєнні Зе Ес У таких мінометів усього кілька, і одним із них випалює окупантів третя штурмова.
Давай бой.
На Луганщині F P V-дронами прикордонники «Шквалу» завдали точних ударів по техніці загарбників та засобах зв'язку. Також перехопили три ворожих дрони, а пілоти «Фенікса» результативно прибрали піхоту та ворожу бронетехніку. На Сіверському керунку бійці двадцятого окремого полку безпілотних систем К два підбили російську мотолигу. Уцілілі окупанти намагалися втекти, одного з них наздогнала куля. Краматорський напрямок воїни п'ятої штурмової дроном влучили в російську гармату разом із окупантами. Ті спробували сховатися, але наші штурмовики викурили їх з укриттів. А прикордонники ефективно накрили вогнем піхоту противника, мінус кілька десятків загарбників.
Знищення росіян під Торецьком показали воїни Азову. Вороже військо, хоч і з меншою інтенсивністю, проте атакує там позиції сил оборони. Вправні дії наших дронників та скиди з Еф Пі Ві залишають окупантів назавжди в українському чорноземі. Ворога навіть під землею знаходять воїни бригади патрульної поліції «Хижак». Це кадри уражень чергової партії росіян. Спецпризначенці КОРДу передали гостинець окупантам, які засіли в будівлі. Протипіхотна міна потрапила чітко за адресою. Група відпрацювала під прикриттям, загарбники ліквідовані. На Покровському напрямку оператори Б П Л А тридцять третьої бригади накрили з артилерії російський легковик, а холодноярівці знищили російську піхоту та залишену бронетехніку. Напередодні нацгвардійці полонили п'ятьох окупантів. Операцію провели розвідники бригади «Червона калина». З'ясували, де саме ховається ворог, і наші піхотинці змусили його скласти зброю.
Быстрее. Давай.
На Покровському напрямку армія агресора проводила наступальні дії в районі Єлизаветівки, Новоукраїнки, Новосергіївки, Успенівки. Противник поніс втрати і поставленої мети не досяг. Атаки біля Лисівки, Шевченка, Котлиного та Андріївки теж виявилися марними. На Новопавлівському напрямку ворог за допомогою штурмових груп на семи мотоциклах безуспішно намагався прорвати оборону наших захисників у районі Костянтинополя.
На Новопавлівському напрямку воїни сто десятої бригади зупинили штурм ворожої колони. тринадцятьма одиницями броні вони намагалися прорвати нашу оборону. Даремно. Техніка противника разом з десантом перетворилася на попіл. Ворог вчергове скинув на Костянтинівку три авіабомби. Загинула літня жінка, ще четверо людей поранені. Пошкоджені приватні будинки, об'єкти інфраструктури, гаражі, лінії електропередач та газогони. З вірою у Збройні сили України Тетяна Литвин, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.